Вітаю, шановні українці в Німеччині. Сьогодні поговоримо про дуже цікаву та актуальну тему. Це тема Джобцентр, соціальне шахрайство та ситуації, в які попадають українці. І як не попасти в ці проблемні ситуації із соціальними виплатами в Німеччині, щоб в подальшому це не призвело до якихось кримінальних справ чи штрафів. Тому зробіть, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО ЮРІЙ, де ви знайдете багато цікавої та корисної інформації. Але спочатку, друзі, хочу поділитися з вами класним лайфхаком. Якщо ви проживаєте в Європі і хочете перевести свої грошові кошти своїм рідним, друзям в Україну чи в іншу європейську країну, це легко зробити із застосунком TransferGo. TransferGo – це британська компанія, яка працює на ринку більше дванадцяти років, має більше двох мільйонів українських користувачів. Застосунок працює на українській мові, сервісна служба підтримки також на українській мові. Переказати із TransferGo дуже легко та швидко. Ви його можете скачати зараз в вашому застосунку Apple Store чи Play Market на телефоні, встановити і легко і швидко перевести. Але саме головне, що перекази можливі з європейської картки на будь-яку українську картку, тобто чи на картку, чи на рахунок ІБАН. І саме головне, переказ на банківський рахунок має найкращий і найвигідніший курс. Тобто, якщо ви переказуєте не на картку, а саме на ІБАН рахунок. Скачайте TransferGo зараз, скористайтеся і отримайте чудові послуги. Друзі, ну, по-перше, почнемо з того, що мені пише багато людей, розповідають багато історій, і на підставі цих історій я сформував для вас відповідний перелік, так званий чек-ліст типових ситуацій, типових помилок, які допускають українці. І почнемо з того, що, мабуть, найпоширеніша помилка – це невчасне повідомлення Джобцентр про те, що у вас з'явився новий мешканець. Наприклад, дружина з дітьми проживає в Німеччині, до неї приїжджає чоловік. І бувають такі ситуації, що він каже, я взагалі не хочу йти на Джобцентр. І дружина, наприклад, не повідомляє Джобцентр. Це типове порушення, яке може призвести до проблем, до скасування виплат і в деяких випадках навіть і до кримінальних справ. Чому так? Тому що якщо дружина з дітьми перебуває на виплатах, вона повинна повідомити в найближчий час Джобцентр про те, що в неї з'явився співмешканець. Тому що оце поняття е, спільноти потреб, Bedarfsgemeinschaft, е, воно розповсюджується також і на нових співмешканців, які починають проживати в вашому будинку. Тому ви зобов'язані про це повідомити. І, звичайно, якщо ви не повідомляєте, Джобцентр думає собі так, що живе, наприклад, дружина, до неї приїжджає чоловік, який Не показує свої активи, доходи, а в нього вони можуть бути. Це обґрунтоване припущення Джобцентру, і Джобцентр потім починає перевірку. Дайте нам те, а чого ви приховали, а чому ви нам не сказали, можливо, ваш чоловік працює, в нього є доходи, активи, а значить, ви не претендуєте. І добре, якщо це закінчується просто зняттям людини із виплат, в гіршому випадку може закінчитися поданням заяви в поліцію чи ЦОЛЬ. Це дуже часта проблема. Друга також часта проблема – це неповідомлення про початок роботи або про початок, наприклад, бізнесу. Це також проблема, друзі. Пам'ятайте, якщо ви починаєте в Німеччині працювати і в цей час ви перебуваєте на джоб-центрі, ви одразу до початку роботи чи до початку ведення бізнесу повинні повідомити Джобцентр. Дуже важливо, до початку, не під час, не після, а до початку. Запам'ятайте це. Тобто починаєте працювати першого листопада, виходите на роботу першого листопада або з першого листопада хочете реєструвати Gewerbe, повідомте до першого листопада Джобцентр, що ви плануєте вийти на роботу і плануєте відкрити, наприклад, Gewerbe. Не зробите це вчасно, це соціальне шахрайство. Такі кримінальні справи є. В мене колега Рехтсанвальт вже вів такі справи не одну. Мій колега, з яким я працюю. І вони, друзі, закінчуються, в принципі, штрафами, але це досить неприємні штрафи, це кримінальна справа. Добре, коли ці штрафи не перевищують відповідний, відповідну межу, яка створить проблем в подальшому для отримання П М Ж. Тому майте це на увазі. Далі, також проблема – це поєднання Bürgergeld і чорної роботи. Це також один із найчастіших сценаріїв. Це коли ви офіційно не працюєте, але десь підробляєте. І, наприклад, вас ловить Цоль, приходить Цоль з перевіркою, дізнається, що ви там незаконно працюєте. По-перше, ви попадаєте під кримінальне переслідування за незаконну роботу. Більше того, вам ще Джобцентр може виставити вимогу повернути всі кошти. Тому пам'ятайте, що ви повинні повідомляти Джобцентр про всі ваші регулярні доходи. Запам'ятайте це. Міні-джоб, Teilzeit, Vollzeit, Minijob – це все потрібно повідомляти до початку роботи. І, звичайно, Schwarzarbeit, чорна робота в Німеччині закінчиться, скоріш за все, для вас кримінальною справою і в подальшому видворенням з Німеччини. Тому не ризикуйте, не робіть цього. Німеччина постійно перевіряє, Німеччина постійно контролює це все. Дані неправдиві дані про сімейний чи житловий стан. Наприклад, як я вже сказав, це не декларація партнера, співмешканця в так званому Bedarfsgemeinschaft, спільноті потреб.
От, е, дальше, фіктивна окрема адреса. Це, наприклад, фактично живуть разом, але подається як окреме домогосподарство. Також часта проблема. Тобто е, живете разом за однією адресою, а чоловік, наприклад, ще там знімає житло по іншій адресі. От, е, це так звані оці проблемні будинки, да, про які я нещодавно розповідав. Е, далі, неповідомлення про переїзд, про е, співоренду, здачу кімнати. Це також проблема, ви повинні Джобцентр про все повідомляти, пам'ятайте. Е, ніколи не вступайте в змови з німцями-орендодавцями, якщо вам пропонують і кажуть, що дивись, у мене трьохкімнатна квартира, я тобі її здам, наприклад, за вісімсот євро, да, мені буде Джобцентр платити вісімсот євро, е, але я, наприклад, тобі буду віддавати сто євро. Або ще бувають такі сценарії, наприклад, що е, людина приходить і каже, е, наприклад, я хочу зняти цю квартиру, от, е, і е, власник, орендодавець, німець каже, що ну дивись, вона коштує тисячу євро, да, а Джобцентр вам виділяє тільки шістсот євро. От, е, то буває таке, що орендодавець може сказати вам, е, я тебе прийму в цю квартиру, але ми по договору одну кімнату здамо ще комусь, да? І Джобцентр буде за це доплачувати, а ви будете жити в цій квартирі. Е, також не ведіться на ці ситуації. Тобто, якщо ви десь відчуваєте, що щось от йде не по закону, да, не погоджуйтесь на це в жодному випадку. Тому що рано чи пізно це все може закінчитися соціальним бетругом, соціальним шахрайством в Німеччині. Це велика проблема. І таких історій дуже багато. Відкриваєте ЗМІ, читаєте, друзі, це, е, ну, скажімо так, оці фіктивні договори оренди, е, вони створюють багато проблем для всіх мігрантів, які отримують виплати е, Bürgergeld. Далі, це більш рідкісні випадки, але вони також можливі. Це паралельне отримання, наприклад, Bürgergeld та інших додаткових виплат. Наприклад, Wohngeld. Да? Це такий е, класичний Leistungsüberschneidung. Тобто е, ви не можете отримувати одночасно і Wohngeld, і Bürgergeld. Да? В принципі, е, при заповненні заявки на Wohngeld ви повинні вказати ваші доходи. От. І, але може бути таке, що десь якийсь орган пропустив це, а потім виясниться, і все це стане явним, і до вас будуть питання навіть вплоть до кримінальної справи. Далі, також розповсюджена проблема – це приховані активи і заощадження. Тобто ви показуєте одне, по факту у вас є інше. Досить розповсюджена проблема, я гадаю, що багато українців знають, про що я кажу. От, пам'ятайте, що якщо рано чи пізно це виявлять, це також може бути проблемою. Ще раз кажу, добре, якщо це все закінчується просто зняттям вас із виплати. Якщо це закінчується, наприклад, тим, що Джобцентр повідомляє поліцію чи ЦОЛЬ, ну, це проблема. Далі, проблеми можуть бути не тільки з е, Виплатами Bürgergeld, а, наприклад, із Kindergeld чи Kinderzuschlag. Тому що при Kindergeld, при Kinderzuschlag ви повинні повідомляти про відповідні зміни. Наприклад, виїзд дитини за кордон, початок роботи, навчання, шлюб, зміна місця проживання, припинення права на виплату. Це все зміни, про які Familienkasse повинна знати. І якщо, наприклад, ваша дитина жила-жила з вами, потім переїхала на навчання, кудись переїхала, ви про це Familienkasse не повідомили, пройшло два роки, і тут вам приходить повідомлення про повернення коштів. Таке можливо, таке можливо. Чому так відбулося? Тому що ви не повідомили, а ви повинні про це повідомляти, про е, відповідні е, зміни. Ну і також виконання свого Mitwirkungspflichten, да, своїх е, обов'язків по співпраці. Пам'ятайте про це, що невиконання ваших обов'язків по співпраці може також призвести до проблем. От, ви зобов'язані давати відповіді, давати інформацію на запити джоб-центру і співпрацювати з ними, от, тому що ви отримуєте за це гроші. Тому, друзі, будьте обережні, відразу, якщо у вас виникають якісь побоювання, підіть, знайдіть в своєму місті Rechtsanwalta für Sozialrecht, проконсультуйтеся з ним. Це буде надійніше, і ви переконаєтеся, що, наприклад, дана ситуація неправомірна і її не потрібно робити. Тому бережіть себе, з повагою, ваш адвокат Демченко.